Своє собственне, чисте, екологічне, нічим не, не, не той, хімікатів ніяких.
Людмила Михайлівна торгує зеленню та овочами, що виростила на власному городі. Урожай збирає для себе, а те, що залишилось, везе на лиманський ринок. За містове бабуся віддає дві гривні. Ціна помірна, ще щось вторгувати можна. Інакша ситуація з молоком та м'ясом. Тут мито зростає і в залежності від найменування продукту складатиме від чотирнадцяти до ста п'ятдесяти гривень в день, що б'є по кишені.
Ну, нехай триста, саме більше втору, хай триста рублів. двадцять п'ять туди віддай, худобиню фуражу треба купити, сіна треба. І доїхати сюди треба на бензин або ж на автобусі, на чому, все одно ж платити треба. Ну, що мені остається?
Півкабана треба продати, щоб заплатити за містове. А ну сто двадцять рублів. Та пів кабана.
шістдесят гривень торгуєш, треба віддати. За містове двадцять п'ять гривень. Остається тобі сорок гривень. Хто за такі гроші буде їхати ось сюди, щоб продати оце молоко? Ніхто.
Лиманці корів не тримають, м'ясо та молоко привозять у село люди з Бишкину. Та як така ситуація на ринку буде продовжуватись, обіцяють, худобу будуть збувати. Ціни космічні, зиск невеликий, а праця нелегка, скаржаться селяни.
Ви от пройдіть отут по ринку, хай люди, жінки покажуть в свої руки. Та нам за руки медалі треба вішати, сіно заготовити, яка важка, який важкий труд. А тоді ухажувати корову. Це рабський, адський труд, в який ми загнали саме себе. Тому що зарплата мала і пенсія так взагалі мізер. Все.
Деякі торгівці проблему вже вирішили по-своєму. Навпроти базару ринок стихійний.
Ми ходили не раз сюди, до базара. Просили, просили. Ми е, живемо в цивілізованому государстві.
Згодні платити.
Ми, ми згодні платити це все. Но, но не по тарифам міста, у нас статус села, у нас є кількість населення, яке приходить на базар.
Містове, ну не таку ціну.
І в нас базар діє всього час півтори години.
Я вважаю, ладно, согласні, що ми за все це так заплатити, ніхто не проти, там не можна стояти. Ну тут помірні ціни треба, помірні.
Незадоволені роботою ринку і покупці. Раніше, кажуть, тут можна було придбати все – від продуктів харчування до одягу. Зараз же доводиться їхати за цим в сусідні населені пункти, а у декого такої можливості нема.
Я на ГРЕС уже не поїду, я стара. Да, там є і молоко, і все, але я не поїду. І так і багато з нас, ось ми стоїмо.
Торгівельний майданчик Лимана знаходиться в приватних руках. Сільраді він ніколи не належав.
От багато людей думають, лиманці, що сільська рада продала його, і тепер оце частні люди, вони яку ціну хочуть, такі ставлять. Я хочу сказати всім глядачам, що ринок ніколи він сільської ради не був. Ринок він був філіал Зміївського ринку і відноситься до рабкопа.
І коли пішла приватизація в країні, його іменно рабкоп і продав у частні руки, так як і оці всі магазини, що у нас у центрі села.
Хазяйка ринку каже, що тарифи на місце обґрунтовані, адже його відкриттю передував значний дороговартісний ремонт.
Рынок мы э, купили в очень почти полуразрушенном состоянии. Рынок вообще э, этот был построен после войны. Все было э, разгромлено. Мы начинали все от и до делать. Ну, как вы видите, э, сделали реконструкцию полностью навесов. Каждому торговому месту подвели электроэнергию. Отдельно каждое место подключается к э, электроэнергии. Э, Сделали освещение площадки. Вот с двух сторон у нас прожектора. Видите, какие? Тут э, гру- э, в темное время суток очень светло. Далее построили лабораторию ветврача, э, администрацию рынка. Кафе вот заканчиваем делать. Э, Кафе у нас будет именно для м, торгующих и для покупателей, э, э, ориентировано будет на быстрое питание. И берем мы четырнадцать гривен за один погонный метр занимаемой площади. Э, Если человек торгует не только молоком, а еще плюс творога, там, сыворотка, молочные продукты, сметана, тогда все это вместе составляет торговое место, будет стоить двадцать гривен. Поначалу мы ставили двадцать пять, но поскольку народ очень требовал, мы цену снизили на место двадцать гривен.
Але недоопрацювання є, підтверджує господарка. Ветлабораторію на території торгівельного майданчика побудували, а ось ветлікаря немає. А для тих, хто торгує м'ясом, це дуже незручно.
Треба взяти справку у Зміївській ветлабораторії, ветлікарні, як вона називається. Для цього треба поїхати. Вет, лікар він же працює, ну, з восьми, допустим, до п'яти. От. Мені треба поїхати туди взяти справку. Потім треба поїхати взяти у ветлабораторію в Комсомольське на ринок і там поштампувати м'ясо. Вона теж працює з шести і який-то там світовий день. М'ясо, як правило, коли на базарі, воно ріжеться вечором. Для того, щоб мені його привезти сюди в шість часов утра на базар, його треба сутки повозити. Ну це ж вже не м'ясо. Це ж вже, ви ж прекрасно розумієте, що це вже не м'ясо.
Без висновків ветлікаря на території ринка торгувати не можна. Зате вздовж дороги на повну котушку йде продаж несертифікованої продукції. Один дільничний міліції зі стихійною торгівлею не справляється, та й місцеву владу це, схоже, мало турбує. Власниця базару скаржиться, мовляв, лиманці звикли торгувати понад дорогою. Люди ж кажуть, що охоче підуть на ринок, якщо ціну за містове знизять. Та обґрунтований чи ні цей тариф ніхто не перевіряє.